От Януковича і його соратників покарати не можуть. Про це повідомив речник Генпрокуратури Юрій Бойченко. Каже, за українськими законами заарештувати їх не можна, так само як і конфіскувати майно, допоки вони перебувають за межами держави. Мова йде про високопосадовців, серед яких Віктор та Олександр Януковичі, Віктор Пшонка, Віталій Захарченко, Микола Азаров. Щоб притягти їх до відповідальності, Генпрокуратура просить парламентарів прийняти закон про заочне кримінальне провадження.
Без заочного кримінального провадження неможливо почати судовий розгляд справи стосовно підозрюваного, відсутнього в країні. Без фізичної присутності обвинуваченого неможливо отримати вирок суду, а без вироку суду практично неможливо конфіскувати майно.
І Генпрокуратура не висунула поки що підозру й депутату регіоналу Олександру Єфремову. Йому закидають зловживання владою, зокрема тиск на посадовців держпідприємства «Луганськвугілля». В Генпрокуратурі запевняють, слідство триває.